Внутрішнє незадоволення самим собою з'являється, власне, найбільше у перфекціоністів, у людей, які ставлять для, до себе занадто високі вимоги. Чому так відбувається? Тому що таких людей зазвичай в дитинстві, ще з дитинства, вчили бути кращими, порівнювали з іншими людьми. Тобто, дивіться, їх не хвалили переважно, їм там не говорили: ти в мене молодець, ти в мене унікальна, ти в мене така і така, а їх десь порівнювати з іншими людьми, від чого у перфекціоністів зароджується така думка, що я маю бути кращим, я маю бути кращим, ніж оці от спеціалісти, я маю встигати більше, ніж мої там, наприклад, подруги, я маю бути кращою мамою для свого, для своєї дитини. І ви наче впрягаєте в себе таку, знаєте, якби повозку, можна сказати, і починаєте бігти, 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 можливо, навіть інколи на межі сил.